Доброго дня.
Добрий день.
Дуже приємно було вас сьогодні зустрінути на нашому Синьому озері.
Річ у тім, що я гідролог за фахом, і водні об'єкти Києва здавна мене цікавлять. Зокрема, я автор кількох книжок, в тому числі одна з них називається «Водойми Києва». До речі, цю книжку можна вільно завантажити з інтернету. Щось там є і про озеро Синє.
О, добре.
Книга написана, правда, в 2020 році, багато чого з того часу змінилося. Ну, зокрема, от те, що ми бачимо зараз на власні очі.
Так, так.
Прийшли професіонали, які, вибачте мені, мало в чому добирають, накопали, накидали каміння і кинули.
Угу.
Тепер питання, а що тепер робити із цим камінням, із цими сітками, тому що раніше ще можна було тут ходити босоніж, а тепер, це ж, вибачте мені, людина може, особливо маленька дитина, піти і реально скалічитися в місті, де нібито можна було би набратися якогось там і здоров'я, і відпочинку, і так далі.
Так. Травмуватись, так. Угу.
На жаль, такі реалії.
Ну, ви дуже, правда, таку апокаліптичну картину змалювали. Я просто пригадую озеро вересень 2024 року. Ну, це жах. І от коли почались 19 вересня конкретні вже роботи по поглибленню і розчищенню, і коли я побачив, що почали із струмків заповнятися, ну, озеро почало заповнятися, для мене це було радісно. І зараз те, що я бачу, це набагато краща картина, чим було до цього. Я розумію, що мені теж болісно, що зупинилось, тут габіони не доклали, оце друга з'єднувальна протока, і там метрів 20, якщо ви проходили, бачили, не доклали, там не прокопали перше з'єднувальна протока, до кінця не з'єднали, там метрів 20 прокопали і залишили.
Да, звичайно.
Ну, тобто недоробок багато. І ну, ми бачимо, тим, ну, є озеро, є де
Води стало більше за рахунок того, що все-таки купу ґрунту вийняли і куди поклали.
вийняли.
Подивіться на оці схили. Власне, тут теж дитина може навіть і травмуватися, лазячи по цих горбочках.
Ну, я б не, ну, є тут ризики. Мені, наприклад, дуже подобається. Я б навіть прохав би, щоб залишили отут одну цю горку і там з північної частини Синього озера. Все решту, да, треба прибрати, тут облагородити, зробити
Звичайно, треба, щоб воно виглядало, ну, по-європейськи, а не от на половині шляху робили, робили і кинули.
для... Та, от.
Ну кинули ж, це ж видно неозброєним очом.
Так. Ну, фінансування, кажуть, припинилося. От було навесні голосування, не проголосували, щоб виділити кошти. Ну, чекаємо, може, восені буде це. Хоча,
Так, ну, від професіоналів в лапках чекати чогось позитивного, ну, навряд можливо. Краще було би зараз під час війни не цим займатися.
Не чіпати?
Ну, можливо, і не чіпати. Вибачте, це десятки, а насправді навіть понад 100 мільйонів гривень. Це колосальна сума.
Ну, наскільки тут казав пан Савицький, директор Плесо, то 20 мільйонів от зараз на оце було, ну, освоєно 20 мільйонів із виділених 80 там з копійками.
Угу.
Ну, і наскільки кажуть, що це з фонду по захисту довкілля. Тобто ці кошти аж ніяк на потреби там фронту. Ну, якщо, звичайно, це першочергово в нас, як, ну, зрозуміла річ, що це першочергові потреби. Але ж, ну, якщо цей фонд існує, і звідти не підуть гроші ні в якому разі там, на захист наш, а ну, тоді вони їх витратять там, ну, десь, я не знаю, висадять якісь деревця, клумбочки, тут хоча б спробували врятувати озеро.
Ну, спроба поки що
Ви оцінюєте не
не дуже високою оцінкою, не дуже.
дуже високо. Ой, на жаль, ви
Давайте подивимося, рівень води піднявся чи ні? От скажіть мені. Порівняно з... От у нас є чіткий маркер, це оті сталеві труби. Води більше стало чи ні?
знаєте, тут треба, пан Савицький, опять же, пригадаю його, він казав, що щотижнево робили заміри, наскільки, мабуть, ви це теж бачили його, якби, щотижневі заміри, наскільки повишався рівень води в південній і північній частині Синього озера. І він виклав, я дуже з великою цікавістю продивився оці всі щотижневі показники. І там я наскільки перерахував, то за 3 чи 4 місяці в північній частині на 85 сантиметрів піднявся рівень води, в південній на метр.
А коли піднявся? Річ у тім, що якщо оперувати сезонністю і говорити про весну, то тут все природно. Навесні мала вода піднятися.
Ага.
Побачимо, що буде наприкінці літа. І це от 1 червень у нас, ну, літо вдома, який прохолодний,
Дощовий дуже.
доволі дощовий. Ну, головне, що він прохолодний.
Так. Випаровування не такі. Хоча, ви знаєте, я майже кожен день, якщо є хвилинка вільна, я виходжу, я бачу, що зараз дуже, от навіть по береговій смузі, дуже понизився рівень води.
Практично воно.
І от по з'єднувальній протоці, там я бачу, як дощі проходять, заповняються водою, потім буквально 2-3 дня, і як рівень води стрімко там, ну, знижується і висихає все.
Ну, от я, скажімо, оцей схил по відношенню до тих дерев пам'ятаю і без оцих всіх робіт. Зрозуміло, що коли оцей ґрунт вийняти, то води тут має трохи додатися. Але подивіться, зрештою, що ми маємо. Отам бур'ян, тут горби, а саме неприємне, абсолютно не потрібна ота сітка.
Габіони, ви думаєте, вони нічого не захищають берегову смугу, як, ну, нам розказували, як громаді виноградаря?
А чекайте, а хто розповідав?
А, ну, я навіть не скажу.
Фахівець чи ні? Гідротехнік чи ні? Так от, поцікавтеся, навіщо оці конструкції існують.
Габіони ці, да.
Це берегозахисна споруда.
Так, так.
Чи хоч на одному погонному метрі тут спостерігався розмив берега чи ні? Не спостерігався. Бо берег миється або вітровими хвилями, або течією, як у карпатських річках.
Угу.
Тут ні вітрової хвилі, ні течії. Просто викинуті гроші. І головне, тут навіть нема про що говорити.
Цікаво.
Тут берег ніколи не розмивався. Нехай хто-небудь мені покаже на знімку, у спогадах, що берег озера Синє розмивався.
Так, так.
Де він тут розмивався? Оцей берег чіплявся чи ні? Особливо по мені. Тут є якесь місце, яке показує, що сюди била хвиля. Да на такій акваторії хвилі просто не формуються, а течії в озерах не буває.
Не формують.
Тобто це просто викинуті гроші під час війни, що є фактично злочином. І ще, нехай от яма, то і ґрунт, то все ще можна було б стерпіти.
Так, так.
Але це не дуже дорогі роботи, земляні роботи не дуже дорогі. А от то, вибачте, то метал, це каміння, це ручна робота.
Так, так.
А головне те, що вона погіршила цей стан озера, тому що воно стало небезпечним для відпочинку. Тепер собак теж проблемно, ну, то там погуляти. А головне, що там босоніж уже не походиш, а раніше можна було.
Так, так. А кстати, от ви вірно сказали, ви, мабуть, помітили, там дуже зараз розмило берегову смугу. Там такі вже вирило чуть ли не яр. 2 метри за...
Так вирило питання, від чого вирило? Вирило на новому ґрунті, від дощу, від струмочків, від танучого снігу.
Ну да, от, да, з газопровідної от збирається вода, коли дощі проходять, і цей струмок, і...
От зараз видно. Так, річ у тім, що тут же ґрунт, ну, не викладався акуратно, а де покладено, вода знайшла собі місце і зробила собі ярок в тому ґрунті, який вийнятий, опинився на березі.
Так, так.
І ще в багатьох же ж місцях можна було би бачити, що цей ґрунт, він лежить, ну, доволі близько і фактично являє собою перешкоду для потрапляння води, ну, нехай з невеликої, але все-таки водозбірної площі.
Угу. Угу.
Тобто озеро все-таки, ну, з нього колись там вода стікала під час дощу, під час сніготанення і так далі. А тепер в багатьох випадках оці горби насипані, вони відокремили водозбір від цього озера. Ну, на жаль.
Йолки. Ви знаєте, от що мені сподобалось от у вашій статті, одне, ну, ви дуже класно мені сподобалось, що описали і проблематику. Ну, ви десь знайшли чудову карту 80-го року, де тут і позначки рельєфу, висоти. Я скільки намагався її знайти.
У вас є своя електронна пошта і так далі.
Так.
Давайте я запишу.